Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти цікаве оповідання Василя Сухомлинського, лялька під дощем. Тож сідайте зручніше і приготуйтеся слухати. Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Грім гримів, за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила на подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. Ой горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати, як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко. І вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я, дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло, широко відкритим від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла зіну, переодягла суху сорочечку, давши рушник, сказала Витриш і зою, як це ти її забула на лавці? Ніколи більше цього не буде, матусю. Діти, ви уважно слухали оповідання. То скажіть мені, будь ласка, як звали дівчинку? Молодці Зіна, а що побачила Зіна на лавці? Так, ляльку. Як же звали ляльку? Зоя. А скажіть, від чого Зіна заплакала? Вірно, Зіна заплакала. Тому що побачила ляльку, яку залишила на вулиці під дощем. А що зробила дівчинка? Так, дівчинка побігла на вулицю і забрала ляльку додому. А що побачила мама, коли вімкнула світло? Так, порожнє ліжко. А що зробила мама, коли Зіна зайшла додому? Вірно, вона дала рушник. Що пообіцяла Зіна мамі? Молодці, що більше такого не буде. А що можемо сказати про сім'ю? Яка вона? Так, турботлива. Добра, чуйна! Діти, ви молодці! Мені дуже сподобалось, як ви слухали оповідання і як ви відповідали. До побачення!